На природі та у тиші. Саме тоді, каже Валерія, має натхнення писати картини. Війна, додає, змінила і палітру, і сюжети.
Я під час війни почала малювати е, такі більш спокійні картини. Всі бояться за життя своє і потрібен якийсь такий спокій, я думаю, людям.
Малювати почала, коли їй було десять. Торік, жартує, мала творчу відпустку. Але останні події в країні підштовхнули повернутися до пензлика.
Я ходжу по Золотоноші, фотографую вулиці і потім їх малюю, ну, перемальовую. Мені подобається.
За мольбертом Валерії пильнує її менша сестра Іванка і говорить, що пишається нею.
Іноді, коли вона щось таке намалює, що можна подумати, що це не, не можна так намалювати, що дуже вона в таких, от може вона так, наприклад, небо дуже гарно намалювати, там квіти буває так намалює.
Пан Сергій теж художник. Каже, часто бачить, як дівчинка працює у середмісті.
Такий теж живий малюнок. Все. Діти взагалі малюють, у них енергетика, сама картина. У них не можуть бути погані картини. У них всі картини позитивні. Тим більше в неї, бачите, такі фарби.
Намальовані картини Валерія продає, а зібрані гроші, нині це вже п'ять тисяч гривень, передають на фронт, розповідає її мама Анна Шеремет.
Ми волонтеримо потихеньку з самого початку війни, тому що мій брат там, в Запорізькій області. От. І постійно йому щось якісь збираємо передачі, допомагаємо. І ми просто так домовились, давай попробуємо папи продавати, і дяді Сережі теж підуть ці кошти. Ну, так і потихеньку і закрутилося.
Валерія вже придивляється до краєвидів рідної Золотоноші для своїх нових пейзажів і обіцяє допомагати захисникам України до перемоги. Тетяна Недбайло, новини.